Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо неймовірно красивий торт-желе, який здивує всіх ваших гостей. Він буде поєднувати солодкий і кислуватий смак завдяки желе з молочною основою та фруктовими кубиками. Прямо зараз я розповім, як приготувати цей шедевр всього за 30 хвилин. Для початку вранці підготуйте кольорове желе. Вам потрібно зробити трохи желе чотирьох різних кольорів. Візьміть пластикові контейнери обсягом від 200 до 250 грам. У кожному контейнері замочіть желатин, використовуючи для цього фруктовий сік замість води. Підійде апельсиновий або яблучний сік. Додайте харчовий барвник, щоб надати кожному желе його унікальний колір. Можете використовувати барвники, що залишилися після фарбування великодніх яєць. Увечері повертаємося до готування. Дістаньте затверділе желе з контейнерів і наріжте його кубиками. Розмір кубиків не має значення, ріжте, як виходить. Далі беремо форму для бандт-кекса та змащуємо її рослинною олією. Це можна зробити спреєм або кулінарною пензлем. Це необхідно, щоб легко витягнути желе з форми. Заповнюємо форму кольоровими кубиками. Тепер треба підготувати молочну заливку. Залийте желатин водою і додавайте банку хорошого натурального згущеного молока. Гарно розчиніть та перемішайте. Якщо використовуєте теплу воду для желатину, дайте їй охолонути. Інакше тепла молочна суміш може розтопити кольорові кубики. Після охолодження заливайте молочною сумішшю кольорові кубики у формі та ставте в холодильник на пару годин. І ось що вас чекає, коли ви розріжете цей торт-желе, справжній вибух кольорів і смаків. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтеся на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. До нових зустрічей!